І вітаю вас, шановні, у черговій серії вторгнень в Elden Ring Shadow of the Erdtree. І сьогодні знову у нас на огляді катана Ракшаси. Зброя не змінюється, але змінюється рука, в якій я тримаю. Сьогодні у нас катана Ракшаси у лівій руці, тому що оця її атака зазвичай добре так стагерить ворогів і можна провести цілу комбінацію якимось попілом війни з послідовними атаками. Наприклад, я взяв для себе дві зброї, це меч ночі і зубатий батіг. Можна, в принципі, це робити з Міледі, наприклад, або робити це з сокирою. Можна будь-як що зі сворденсом почепити, але я вирішив обрати саме зброю з DLC для шоукейсу, хоча Міледі теж з DLC. От, працює це так. Ми стагеримо врага, і потім, поки він в стагері, даємо попіл війни. Або швиденько даємо цю от атаку. Так само і зубатий батіг. Стагеримо ворога, даємо попіл війни, або можна просто легку атаку, якщо немає мани, це теж комбінується. Або якщо ви розумієте, що вас оточують багато ворогів, і ви не встигнете одягти попіл війни. Взагалі, коли ворогів дуже багато, цей сетап не найкращий, я більше скажу у висновках, але ви можете все так само взяти Ракшасу у дві руки і просто почати різати. Часто я так і робив насправді. Добре, перейдемо до білда. Білд у мене наступний. Ми маємо броню 3 Сентінела, штани теж 3 Сентінела, перчатки бика кози і шолом вогняного лицаря, який дає нам ХП, стаміну та переносиму вагу. Також ми тут маємо уламок Олександра і два талісмани на послідовні атаки, щоб збільшити силу від послідовних атак, а також талісман бика кози на пояс. В принципі, білд дуже схожий, окрім цього талісмана, на минулий, котрим ми користувалися. І у фляжці у нас так само бульбашкова багряна сльоза і сльоза на збільшення шкоди від послідовних атак. В реалізації це звучить просто, насправді мені не дуже зручно було грати цим білдом. Я думаю, ви самі все побачите. А поки прошу вас підписуватись на Телеграм, да, в Телеграмі у нас там чатик, всяке таке. І так, у мене PlayStation, не пишіть мені, будь ласка, за українізатор, особливо в коментарях під цим відео. В жодному разі не пишіть за українізатор на Oblivion. Запинаюсь трошки, нічого страшного. І переходимо, власне кажучи, до вторгнень. До речі, це відео ми записували на 150-му левелі, і стати можна побачити, поки я відкриваю інвентар, власне кажучи. А це вам невеличкий спойлер для наступного білда. А розпочнемо сьогоднішнє відео з того, що я розповім, чому я їблан. От. Скільки у мене тут два гравці, да? Да. Будемо це робити поступово. Зараз будемо намагатися сконцентруватися на PvP. Вони внизу, походу. Хантер прикликався. Хантера я бачу, пацанів не бачу. Хантер, давай я з тобою хоч поб'юсь. Може, вони вилізуть потім. Да, давай. Поб'ємося.
Я не знаю, де вони є, але ми б'ємося, тому що, ну, ми з тобою вороги, синє і червоне, розумієш? Окей. Ага, ось ви і вилізли, да? Ах, криси. Ну, з такими крисами я знаю, що робить, в принципі. Я просто з ним уже сьогодні бився. От. І я це... Дізнайтесь, коли я буду розказувати, чому я єблан. Так от, вся річ полягає в тому, що я грався з налаштуваннями запису в OBS і програв. <laughs> Далі історія буде розвиватися, просто зараз важливіше бій. Пацани, я ж вас бачу. Уї. Задалеко кинув, да? Угу. От. Цікаві комбо просто. <laughs> Це не хоче помирати. Так от, я грався з цими налаштуваннями, і я про це забув. І сьогодні сів записувати, як ні в чому не бувало. Записав 10 відосів, чи, мабуть, навіть 12, думаю, ну, пора монтувати. А там пізда. Продовження історії перед наступним вторгненням. Їх троє. Не подобається це мені. Давай ти. Ой-ой-ой. Ні, троє це занадто. Коли ми бачимо трьох ворогів, єдиний правильний вихід з ситуації — це вдягти Ракшасу у дві руки, похилитись можна. От. І розпочати криваву жатву. Ай. Я перестарався щось трошки, да? <laughs> Нічого, буває. Це таке філерне вторгнення, скажімо так. Так от, і по того мені довелось видалити прям 2 години своєї роботи, свого часу, блядь, який я витратив на вторгнення. А там були класні, там я навіть з читером зустрічався разочок. Так, шановні, де ви? Я бачу терамагіку тут. Значить, ви тут пройшли недавно. А, ось ви де. Там у вас омен в спину б'є. Ах, чаклун. Давай я бафнусь.
Все, тепер можемо битися. От, і тепер в мене буде, блядь, відос з отакими вторгненнями. Вони теж непогані, ну, я якби шоукейсю білди, але все одно. Зараз у мене, до речі, буде дуель, і я так розумію, з тим челом, на якому у мене був дуель на попередньому записі, да? Я не пам'ятаю ніка, але аватарка така сама, як у мене, тому, скоріш за все, це і є він. А ні, це не він, походу. Ні, це не він. Привіт. Ну, ти вже набафаний, я дивлюсь, да? До речі, у нього теж offhand setup, тільки у нього з сокиркою. Оце, до речі, теж потужний гравець. Тому що він свапнув талісмани, я бачив. У нього хватає пойзу, щоб виролити з цієї атаки. Блять, синій, серйозно? Почекай. Продовжуємо дуелювання. Він похилився, я похилився, бо ми, по суті, починаємо бій. Знову. А, мене манни нема, сек. Все, поїхали. Ай-яй-яй. Тут я затупив, не розчитав свою стаміну.
Дуже хороша джамп-атака у хлиста, але я знову затупів. Да, він переміг. Потужний гравець. Але ну ви бачили, який хантер покидьок просто, серйозно. Загалом супротивнику якого є честь, якби не гріх і програти один на один. Ні, у мене ще фрейми невразливості. А ладно, давай я тут побафаюсь. А що таке, пацани? Неудобно тут биться, да? А той, що поліз по драбині? Це дарма. Нащо твій коріш втік? Це ж було тупо. Це найтупіша ідея. А, стоп, це був фантом. Тепер зрозуміло, ідея не така і погана. Окей, він хоче мене піймати. Ребафнемось. Звичайно, він по якоїсь потужної магії мене зараз зіштовхне, скоріше за все, бо він чарівник. А ні. Старина, ти тільки мені бульбашку лопнув. От. Був гарний план, але якось він не спрацював, тому пробач. Ще, до речі, обідно, що тепер вторгнення набагато рідше йдуть, ніж коли я там записував. Там хоч я втратив 2 години, але я, ну, там робив паузу, там то зробив, то зробив, і ще там відволікався, бо в мене ремонт вдома йде. А зараз оце було 3 вторгнення підряд, і решту цих я ждав подолгу, скажімо так. Так, вони можуть бути на горі, в принципі. Хоча ні, вони ще не вбили оцього челіка. Наче вони десь тут. На підході до нього. А, ось вони. Все-таки засідка. Ні, вони побігли далі. А чого побігли далі? Вони не хочуть зі мною тут битись? Привіт. На тебе буде меч. Да. У все-таки ікла гончака пойзу побільше, пойз демеджу точніше. Тоді, ну, битва пойзу.
Ой-ой-ой. Ні, це занадто потужно. Давай попробуємо ще разок. Оп. Особливо на важкій атаці. Ой, ой. Да, швидкість і сила. І в мене небагато хілок насправді. Ха! Мене баночка врятувала. Да, це не запойзиш. Не запойзиш в ванхенді, як би ти не старався. І все-таки ікло гончака дуже прям крута зброя. От. Якщо не використовувати попіл війни, хоча іноді і з ним непогано. Оцей мене чел даже... Кому я це розповідаю? Вам, звичайно, але... Знаєте, у чому іще проблема того, що я це, по суті, другий раз записую відео з нуля? У тому, що я втомився від цього сетапу. От. Він, якби, ну, не із самих приємних, скажімо так, для користування. Можливо, якщо ти якийсь прохаваний гравець, то да, а якщо ні, то ні. Привіт. Трайхард. Справжній трайхард. Нічого собі. А буде бій? Буде бій. Так, бафаємося ж, да? Да, бафаємося. Окей. Перевдівся. Окей. Я думаю, він підбіжить. Та скільки можна бафатися, старина? Дуелю не буде. Чи буде? Я не поняв, чел, що відбулося? Тебе все нормально? Блять, що це таке? Чому він телепортується і чому я його б'ю, блять, по 200? О, господи, що це за говно?
Це жах якийсь. Це просто жах. Чел не збрехав зі своїм ніком в натурі tryhard. Бо як ще назвати відвагу, коли ти граєш, блять, на такому інтернеті просто. Привіт, шановні, привіт. Нельзя було подождать? Заходь до боса. Бийся з босом. Я не хочу з тобою битися. Ладно. Не, тут backstab тобі не зробиш. Незручно, давай сюди. Давай я похилюсь, ладно. Він хоче, щоб я до нього туди пішов, походу. Да? Ну, конечно, хоче. Ну, як казав Євген Кошовий, я не піду. <laughs> Тому. Ку-ку. Кеннона Хайма. А тепер я піду. Болт! Болт гранд сексу. Отак. Відбувся гранд секс. Наступний відос буде точно не про Ракшасу. У мене є ще одна ідея для білда з Ракшасою. От, але я від неї втомився, чесно кажучи. Треба щось веселе, якийсь бонк. Будемо робити бум-бум. У мене є ще беклог по веселій зброї зі стрімів, от, яку я не оглянув додатково. До речі, всі мої вторгнення, які я записую на відео, це ексклюзив. Тобто це не ті вторгнення, які були на стрімах, це не просто хайлайти якісь. Угу. О, ні, за мною біжуть. Я не бафнувся до кінця, старина. Ой-ой. Ладно, я поняв, я осознав свою ошибку. Треба було бафатися одразу. Ой. Так, тут у нас вихід, походу, буде з катакомб, да? Ой-ой-ой. А оце от непогано було. Да, у вузьких проходах ця катана, в принципі, непогана штука. Оп.
Але і моя катана непогана штука у вузьких проходах. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Чо пінгуєш, старина? Коли ти пінг подробив? Ну що це за діла? Ой. Ну я його добив, принаймні. Добре, я думаю, на цьому і завершимо. В цілому нормально. Ну і що я хочу сказати, шановні, як я вже і казав, не найзручніший сетап для мене, але іноді буває досить ефективним. От попробуємо, наприклад, на цьому челіки, да? Але це все ще моб, хоча працює це аналогічно. А? Мені здається, зараз моб уб'є. Я не хочу помирати від моба, тому зробимо отак. От. Загалом від Ракшаса я трошки втомився, тому наступні вторгнення будуть з чимось іншим. Але наразі отакий ще варіант я показав, як можна і використовувати. Білди в офхенді з маленькою сокиркою і алебардою в основній руці, як на мене, потужніші, бо маленька сокирка – це великий потенціал для ролкетчів, а алебарда у правій руці, да, її колюча атака – це великий потенціал в цілому і великий радіус. Тут мені більше, до речі, сподобався теж хлист за рахунок радіуса і за рахунок його running атаки. На цьому все. Дякую всім, хто подивився. Пишіть, які білди ви хотіли б ще побачити. Можливо, якийсь косплей, можливо, якусь цікаву зброю, можливо, якусь, типа, ну, челендж, як у мене відносно був із букетом вари. Тому пишіть, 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 радий буду вислухати ідеї. Пока.